Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сьогоднішній наш ефір буде незвичайним. Ми почнемо його з пісні. Це композиція у стилі рок, присвячена військовим льотчикам, хранителям українського неба і захисникам нашої землі. Автор слів та музики Денис Шинкевич, а виконує пісню «Мій герой» вінницький рок-гурт «Contra Bass».
Ти тут на самоті, в системі свого бою, навколо попіл пил, це ніби не з тобою, як завжди сам на сам, і демони засіли, ти тут іще живий, тримаєшся щосили, так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як сіно з неба, в пам'яті моїй. Стій! Це вже занадто близько, навколо тебе і на тебе тисну. Кожен крок для тебе метою, все, що маємо з тобою.
Аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй. Ні! Ти не один, ти зовсім близько! Ні! Застрягла помста в мізках! Кожен крок йдем за метою, все, що маємо з тобою. Так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй, всі думки про тебе, так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй, всі думки про тебе.
Що ж, а тепер саме час знайомитися із нашими сьогоднішніми гостями. І я переконана, що наші слухачі будуть здивовані, адже пісню, яка щойно прозвучала, виконали зовсім юні музиканти. Загалом склад гурту «Contra Bass» – це вокалістка Валерія Ткачук, гітарист, він же клавішник Косенко Гліб, ударниця Косенко Поліна, бас-гітарист Десятнюк Андрій, а також гітарист Дмитро Качур. Щоправда, поруч зі мною в студії не всі, точніше, за столом зі мною не всі, адже технічно, на жаль, неможливо вмістити всіх учасників. Давайте знайомитися з тими, хто прийшов, хто зараз поруч зі мною. Я представлю автора пісні композитора Дениса Шинкевича, а дівчатка представляться самі.
Доброго дня.
Мене звати Поліна Косенко, я барабанщиця гурту «Contra Bass».
Скільки тобі років, Полінка?
дванадцять.
Дванадцять. Так.
Доброго дня, я Валерія Ткачук, солістка гурту «Contra Bass», мені тринадцять років.
Ну і в нас ще в студії тут на диванчику є хлопці з гурту. Якщо вони захочуть щось нам додати в процесі, то, я думаю, ви підійдете до мікрофона. Ну, на жаль, бачите, не можемо ми вміститися всі разом. Слухачам лише додам, що за нашим ефіром можна слідкувати на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця» в розділі «Українське радіо», тож підписуйтеся, аби не пропустити нових і цікавих відео.
А зараз перейдемо до пісні. І перше запитання, власне, до автора слів і музики, пана Дениса. Розкажіть, будь ласка, як взагалі народилася ця пісня і, ну, чи одразу вона була присвячена військовим льотчикам?
Почнемо спочатку. Це вже друга пісня для гурту.
Так.
Народилася вона так, що батько Поліни і Гліба, він і продюсер гурту, звернувся до мене з проханням написати пісню. Якусь патріотичну, там, в такому стилі. Ну, ми знаємо, яка зараз ситуація в країні, що багато наших хлопців там знаходяться на сході. От. Тобто після цього я вже почав писати пісню.
Хотілося мотивувати, так, захисників?
А так, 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 хотілося мотивувати захисників, хотілося взагалі якось у цій складній ситуації трошки підтримати їх. От. Спочатку пісня, ну, не було зрозуміло, про що ця пісня буде, тобто вона не була присвячена конкретно льотчикам чи комусь іншому, а це була ідея Михайла, тому що в нього дід був льотчиком, і він вирішив так присвятити цю пісню.
А взагалі, коли ви писали пісню, ну, ви ж розуміли, усвідомлювали, що пишете її фактично для дітей, ну, це підлітки, але ну, діти. І музика досить складна. Чи не боялися, що вони не впораються з нею?
Знову ж таки, це було прохання Михайла.
Угу.
Зробити чим складніше, щоб мотивувати також дітей розвиватися, грати якісь складні такі речі, тобто, ну, і свої смаки трошки покращувати, скажімо так.
Дівчата, а ви коли вперше почули пісню, не злякалися? Ну, справді складна пісня.
Пісня дуже складна, так, і як на інструментах, так і у вокалі. Ну, але зато результат дуже гарний в цій пісні.
Ударна партія? Як?
Дуже складно.
Вчила довго?
Звісно, довго, так.
А які інструменти, до речі, задіяні в ній? Ну, бо, тому що всі думають, що ударні – це там, ну, лише барабани, але їх же ж є там кілька, оця барабанна установка, вона велика, вони якось там розрізняються, називаються по-іншому.
Ну, задіяна вся барабанна установка. Всі тарілки і б- барабани.
Угу. Е, чи пам'ятаєте, якою була прем'єра композиції, де ви вперше її зіграли, е, ну, от, так, для людей, скажімо так, для слухачів?
Зіграли ми в Royal Pub. Це був наш авторський концерт. Ми грали дві наших авторських пісні на людях вперше. І, звісно, це Неймовірні емоції та хвилювання, але я вважаю, що всім сподобалось.
Так.
Валерія, а ти виконувала цю пісню, ну, взагалі довго вчила, довго входила, знаходила якийсь свій підхід до цієї пісні?
Ну так, наприклад, перший раз, коли ми писали пісню, у мене не дуже вийшло, тому що я тоді була трохи приболівша, і нам потрібно було переписати знову пісню. І коли ми другий раз переписали, то вже все вийшло дуже чудово і гарно вийшло, взагалі пісня гарно вийшла.
Ну, я так розумію, до речі, ну, коли я трішки про вас читала, я знаю, що спочатку ви виконували кавери, ну, тобто вчилися грати, вчилися подавати себе на сцені, власне, на каверах. І отут пісня суто ваша, написана під вас, для вас. Е, які були емоції, коли виконували її вперше?
Неймовірні емоції. Звісно, це дуже від-, відповідально, тому що е, ми маємо себе показати як найкраще. І, звісно, ми дуже сильно хвилювалися, але вийшло.
Як і зараз, так? <laughs>
Угу.
Валерія, а тобі от що більше подобається співати, кавери чи оригінальні пісні?
Мені більше подобається співати авторські пісні, тому що це самі наші пісні, які так як заспівали ми, я думаю, що ніхто не зможе заспівати нашу авторську пісню так, як ми її заспівали і передали.
Ну, бо от я думаю, є автор слів і музики, і в нього своє бачення, і є вокаліст, який може десь щось трішки змінити, чи не може?
Так. Може.
Чому не може? Може. Це дуже гарно виходить. В кожного свій діапазон, в кожного свої, свої обертона. І це прикрашає музику, розумієте? Демку, яку я їм роблю, це одне, а вони зовсім зроблять по-іншому. І краще, скажімо так. Тому що я не вокаліст, це точно. <laughs>
То ти щось своє внесла в пісню «Мій герой», коли виконувала її?
Ну, так, але я придержу-, придержувалась критерій, ті, які були поставлені на пісні. Я спробувала її передати всіма почуттями, які у мене є.
Загалом оцінив пісню і такий відомий нам військовий льотчик karaya з позивним karaya, і навіть речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Власне, karaya в інтерв'ю моїй колезі Ірисі Герцун ось що розказав і про пісню, і про кліп. Пропоную послухати.
Звісно, бачив кліп. Неймовірне. Пишаюсь, що в нас зараз в державі такий бум українських виконавців. Пишаюсь, що такі молоді саме виконавці роблять такі неймовірні речі. І розумію те, що в нашого молодого покоління є правильне розуміння того, як зараз мають виглядати справжні українці. Це патріоти та люди, які роблять саме на благо нашої держави. Які кумири були раніше у нашого молодого покоління, які зараз, тому Звісно, тільки гордість. Збройні сили роблять одну справу. Це мотивує, тим паче, як зараз, молоде покоління пов'язувати свою творчість з діяльністю Збройних сил. І це якраз закривається знову, подальші їх дії мотивують Збройні сили. Тому мотивує і мотивує показувати приклад нашому молодому поколінню і найважливіше бачити саме правильні ідеали нашого молодого покоління.
До речі, про кліп на пісню, там теж цікава історія, і зараз ми про неї поговоримо. Єдине, що якщо на те буде ваш дозвіл, то, можливо, ми попросимо наш діджитал-відділ для того, щоб вони цей кліп потім прикріпили до нашого сьогоднішнього відео, щоб побільше людей його побачило, і наші слухачі зможуть, зайшовши на ютуб-канал «Суспільне Вінниця» в розділ «Українське радіо», передивитися і переслухати ще раз цей ефір і разом з тим побачити кліп на пісню «Мій герой» від гурту «ContraBass». Розкажіть про цей кліп. Я знаю, що там використані унікальні кадри. Що це за кадри?
Ну, взагалі, ми писали кліп цей у катку, там, де мегамол.
Угу.
Ну, тоді він був закритий каток.
Де льодова арена, так?
Так. Ми писали, нас знімав мій дідусь та тато, і нам треба було зняти всі деталі так, щоб був кліп дуже гарним. Ми знімали приблизно шість годин кліп, але, ну, результат дуже чудовий. Мені...
Знімали на професійну техніку?
Да, так.
Дідусь і тато взагалі цим займаються?
Да, вони відеооператори і фотографи.
Я так розумію, гурт «ContraBass» – це така е, велика родинна справа.
Да.
Так, а ще там є відео, які ви і не знімали, або точніше знімали не ви.
У, у відео є karaya, тобто Вадим Ворошилов, і е, нам вважалося, що він такий недосяжний, тому що ми бачили його тільки по телевізору.
Високо в небі.
Але зв'язалися, і він, попри свою працю, е, знайшов час та скинув нам ті відео. І граючи та співаючи, ми уявляємо всіх героїв, кожного, хто захищає нас.
Тобто, я так розумію, в кліпі є відео, власне, ну, якщо не з бойових, то принаймні з льотних завдань Вадима Ворошилова з позивним «Karaya». І українці, хто його бачить, кліп я маю на увазі, можуть побачити Україну і війну в Україні з неба. Так?
Так.
Що ж, Це друга пісня. Є ще одна, так? Авторська, я маю на увазі, крім каверів, які ви граєте, є ще одна авторська пісня. Трішки розкажіть ще про неї, хоча сьогодні героєм нашої, <laughs> нашої програми, нашого ефіру є пісня «Мій герой», але розкажіть про першу ще трішки.
Я чи дівчата?
У нас... Давай, давайте ви.
Давайте.
Дівчата краще хай розказують.
А ви доповните.
Пісня та й пісня, все.
У нас є перша авторська пісня під назвою «Вільні назавжди».
<laughs> Ще одна.
Ця пісня йде про український народ, про те, що лише разом ми можемо бути вільними, про те, як вона теж патріотична, про те, як наші охоронці, можна сказати, ангели-охоронці нас захищають.
Так, пане Вадиме.
Я можу про стиль трошки так по музиці, якщо що. Так само Михайло звернувся до мене колись з Валерієм Сороченко, до речі, забули про нього нагадати, ось він сидить також в цій студії. Це викладач, дуже талановита людина також. В нього терпіння вистачає це весь цей процес згуртувати, скажімо так. От, перша пісня, вона, там критерії були, типу, більше до класичного року. Тобто референси були класика, там, Motley Crue і тому подібні команди вісімдесятих років. От. А, ну, текст, звісно, вийшов також на таку ж тематику. Не знаю, чому так, якось так виходить само по собі.
Угу.
От. Тобто там стиль інший. А в, цій, в цьому треку е, ми вже більше, ну, Михайло сказав, типу, зроби щось таке, щоб всі знали, що, ну, відчули твій почерк, ну, мій.
Угу.
От, як композитора. І я от вирішив таке зробити стиль. Більш тяжкий, але все одно якось воно звучить форматно, скажімо так.
Ну от мені дуже цікаво, я, правда, бачила відео, але мені дуже цікаво, якби навіть наші слухачі відреагували, любителі року, класичного, гарного, сильного року, на те, як на сцені це виконують підлітки, такі тендітні хлопці, дівчата, ще зовсім-зовсім юні, і така важка і сильна музика.
Ви можете побачити. Можете побачити, прийти до них на концерт. <laughs> І на власні очі переконатися.
Да, до речі, до речі, коли найближчі?
Ну, ми взагалі збираємось поїхати в Польщу у тур. Концерт давати.
Ага, от такі у нас творчі плани.
Да.
Хочете більше розкрутити свій гурт, чи маєте ще якісь плани, якісь такі мету для цього, для цієї поїздки, для цього туру?
Ми хочемо популяризувати український рок, а також ми подали заявку на «Голос Польщі», чекаємо відповіді, і якщо нас приймуть, то ще поїдемо туди.
О, до речі, про талант-шоу українські. В якому з них ви точно брали участь? Нагадайте, в якому?
Напевне, ти, тому що я недав-, знедавна приєдналась у гурт взагалі.
Це було шоу «Україна має талант» ще з, з, з нашим минулим вокалістом, який, на жаль, вже пішов у сольну кар'єру, <laughs> так би мовити. Також була величезна сцени ми хвилювалися, напевно, більше за всі наші виступи.
Угу. Але все одно судді тобі сказали: «Поліна, я на колінах».
Чотири так.
Чотири так. Е, про пісні. Ще буквально два слова про пісні. Е, обидві ваші авторські пісні, написані е, паном Денисом Шинкевичем, вони е, патріотичні, вони мотивуючі. Ну, зрозуміло, тому що зараз така ситуація в країні, війна, і кожен намагається підтримати нашу армію як може, хто донатами, а хто і донатами, і творчістю, хтось для них співає там на нулі, хтось пише про них і для них, аби вони розуміли і відчували свою значимість для кожного з нас. Війна закінчиться. Війна закінчиться перемогою України обов'язково і, ну, будемо сподіватися, якнайшвидше. А гурт «Contra Bass» буде тільки розвиватися, освоювати нові горизонти. І якщо ми говоримо про музику, про яку ви мрієте ще, крім патріотичних пісень, крім таких от мотивуючих, яких вимагає, ну, сучасний час, про що б хотілося співати? Можливо, вокалістці про щось би хотілося співати?
Ну, ми співаємо більше рок пісні. Це не тільки українські, це і англійські.
Ні, я, я, я маю на увазі тематику, власне. Можливо, про кохання, можливо, філософія життя.
О. А от, чесно, ще не задумувались навіть. От життя покаже, як буде далі.
Але плани є.
Є.
І бажання розвиватися.
Так.
Звісно.
Головне, щоб пісні були гарні.
Да.
Неважливо, яка тематика, я думаю. Якщо це пісня...
Змістовні.
Так, так. Якщо це хіт, то він буде на любу тематику заходити людям, скажімо так.
Ну, тому що думається про те, що є українські рок-гурти, які, ну, мали різні пісні, але з часом, знову ж таки, спрямували свою тематику в суто якийсь патріотичний такий, патріотичне русло. Ну, чомусь мені в першу чергу згадалася «Тінь сонця», скільки вони співають.
Угу.
Зараз, зараз їхній вокаліст, фронтмен Сергій Василюк, він під Бахмутом, йому трошки не до співів, але, ну, пишуть вони багато, власне, і про війну, і співають, і про такий український патріотизм.
Ну, мотиваційні пісні — це ж не тільки про війну, розумієте? Це про любов до своєї батьківщини, напевно, що про якесь майбутнє, яке ми хочемо бачити там, через деякий час, коли це все закінчиться. Хочемо до чогось іти кращого, жити вільно від всіх цих.
У вас уже є звернення на третю пісню, скажіть?
Вже вона може дороблена.
Вчите уже третю?
Залишився тільки текст.
Ще не вчимо.
Ні, вони ще не вчать, тому що я тільки зробив музику, зараз над текстом працюю. Думаю, що скоро вже.
Ну і, е, дівчата, закінчимо тим, е, ну, ви скажете і за себе, і, напевно, за хлопців, бо хлопці отут сидять і мовчать, ми потім ще щось допишемо з ними разом. Е, хоча ви можете вийти теж і сказати про те, яка ваша найбільша мрія в плані музики? Яка сцена чи який стадіон є у ваших мріях, коли ви думаєте, коли ви на репетиції, коли ви граєте і ви уявляєте, що на вас дивиться хто?
Певне, це нам потрібно нашого викладача позвати.
О, давайте позвемо викладача. Це пан Валерій Сороченко.
Всім доброго дня. Ну, мене звати Валерій, мене вже представили. Ну, з приводу, як ви кажете, де ми мріяли виступити. Ну, я не знаю, це, мабуть, як кажуть, час покаже, покажуть обставини, які будуть на той момент. Ну, звичайно, хочеться все-таки і вийти, я не знаю, це, мабуть, якось буде звучати так пафосно, але так як колись гурт Квін виступав, наприклад, на тому ж самому Вемблі, да. Ну, це вже буде видно. Зараз це просто, це можуть бути якби мрії, але будемо йти до, до наших цілей і будемо працювати над цим.
Але, маючи такі мрії, треба мати впевненість в своїх вихованцях. І я так розумію і відчуваю, що у вас вона є.
Ну, звичайно, є, тому що, по-перше, діти, е, я в них, мабуть, настільки впевнений, що, мабуть, я в себе, в себе так ніколи не був впевнений, да. Тому, ну, звичайно ж, вони працюють, вони вчаться, є ще багато над чим працювати і вчитися чому. Тому так от ми і зараз будемо рухатись далі, будуть нові пісні, діти будуть розвиватися, будуть вивчати новий матеріал, рости, як то кажуть, над собою і творчо, і, ну, і так. Я думаю, що все буде добре.
Що ж, я бажаю кожному з вас успіху, кожному з вас окремо і гурту «Contra Bass», і всім вашим наставникам разом, тому що ви робите одну велику класну справу. А нашим слухачам нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Сьогодні нашими гостями був вінницький гурт «Contra Bass» зі своєю патріотичною піснею, присвяченою військовим льотчикам «Мій герой». Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.